Організація надання медичної допомоги хворим з хронічними захворюваннями нирок. У Луцьку провели міжнародну наукову практичну конференцію. До міської клінічної лікарні завітали лікарі з Литви та Білорусії, аби поділитися своїм досвідом.
Я буду говорить о редкой довольно патологии, которая может встретиться и инфекционному врачу, и детскому врачу детских болезней, не только нефрологам, но так как это часто поражает эта болезнь почки и тромботическая микроангиопатия, то как-то чаще всего нефрологи говорят об этой болезни.
На базі ж Луцької міської клінічної лікарні вже 10 років функціонує обласний центр інтенсивної терапії для надання хворим з хронічною нирковою недостатністю пролонгованого гемодіалізу.
І нам вдалося за цей час досягнути друге почесне місце в Україні. Саме завдяки цьому ми маємо поділитися і можемо поділитися своїм досвідом, поспілкуватися, повчитися в наших колег. Тому сьогодні ми маємо дуже велику міжнародну конференцію, коли приїхали фахівці, ведучі в цій галузі з Республіки Білорусь і Литви. Обіцяють, що на другий раз буде вже з Бельгії.
В переддень конференції закордонні колеги оглянули і пацієнтів, розповідає Лариса Духневич.
Вчора наші колеги дивилися пацієнтів, більше 20 чоловік було оглянуто. Нас вразило те, що це не просто консультації, це фактично клінічні розбори пацієнтів. Ну, дуже було приємно, гарна дискусія наукова. Ну і сьогодні продовжуємо свою роботу.
Вчера мы консультировали, наверное, около 15 больных, довольно сложных больных, и, конечно, работали до 2 часов, и было интересно, и больные были сложные.
Як конференція, так і візит закордонних лікарів до Луцька відбулися в рамках транскордонної співпраці Sister Renal Center Program. Адже ще в минулому році міська клінічна лікарня виграла грант міжнародної програми. А відтак лікарі та медичні сестри проходили стажування у центрі нефрології університетської клініки у Канаусі та у Брестській обласній лікарні. Такі навчання дали змогу ще більше покращити знання, вміння та навички луцьких лікарів, аби допомагати хворим з хронічним захворюванням нирок. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.